16 років тому назад.
І скільки весіль вже провели відтоді?
Ну, я, якщо не хвастатися, ну, то було не менше 300 свадіб, 300 весіль. Проведено мною, починає Василя Михайловича сього Цупра. Я пользувався тим авторитетом, тим, а? <laughs> Ні. Я пользувався тим, що люди мене приглашали на весільний вечір. Я робив то, щоб було в нашому колективі, в нашому селі настрій наводив. Я любитель того діла. Ну, як сказати?
Дякую. Як вас звати? Як?
Мене звати Федя.
Федір як?
Юрійович. Федір Юрійович, да, да.
Фамілія як?
А Цех. Фамілія моя Цех. Да.
Давай, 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 ще, ще, ще.
Давай.
Все, добре.
Давай, давай.
Давай, давай.
Так, і сюди стул.
Де стул?
Я ще там є.
Йо. Добре, тут ще, чекай, там треба буде винести.
Петро Михайлович, ви погуляли, наспівалися, натанцювалися. Сподобалось вам весілля?
Было. Файно было. Файно.
А що було недобре?
Всьо было добре. Всьо было, мало-м ся напив, <laughs> перебрав мало. Ну, свадьба. Свадьба.
Ну, а, ну, випили трошки так багато. А молоду хоч бачили, яка вона?
А, бачив. Переказы переказовав. А, бачив. Я дідо. Дідо, мусай было. А як? Треба, треба.
Ну, молода красна, розкажіть про неї, що ви думаєте?
Ну так, файна молодиця. Файна. Файні обоє. Не бай. Так можуть быти.
Ну, як думаєте, Мішик і Маринка будуть такими ґаздами, такими майбільшими, ніж Марія Петрівна і Василь Михайлович Добруник?
Ну, мали бы быти. Як ся будуть поводити? Мали бы быти. Я думаю, так, з моєї стороны.
А як би вони треба поводитися? Як їм треба поводитися?
Так, абы набиралися крепости, абы заживали, абы годні так робити.
Я знаю, що ви тільки на весіллі виспівуєте, ви там такі коломийки співали. Ви можете їм якусь коломийку зараз заспівати, таку для молодих, невеличку таку?
А як? Як?
Ну, так. Без музики просто зараз, вранці.
Ну, заспіваю, за що не можу.
Прошу.
На высокій полонині пасуть баранята, хвала Богу, які файні наші молодята. Ну, і це?
Що ще?
<laughs> Так які, ну, які ще, яку ще ви?
Про молодих більше не знаєте?
Так, це співанка одна. А що ще? Так.
Ну добре, тоді кажіть щось їм таке добре на кінець.
Ну, най їм Бог святый дасть кріпость і веселость, много году прожити благополучно. Та й всьо.
Таня, тепер ти скажи, як тобі весілля? Все було добре?
Все добре було.
А що найліпше?
Што взяли тя за куму, і ты не знаєш, што то кума казати.
Ну, молодиця була дуже гарна, і свадьба була тоже.
Музика, напевно, не дуже.
І музика гарна.
Ну, ти якийсь вірш такий підготувала для Мішика і Маринки. Який то вірш?
Поздравляем, поздравляем, счастья и радости желаем. Живите весело и дружно, имейте всё, что в жизни нужно. Храните любовь, огонь святой до самой свадьбы золотой. На этом я вам поставлю точку, чтобы вы имели сына и дочку.
А якщо більше захочуть мати дітей?
І най мають.
Скільки ти би хотіла, щоб вони мали дітей?
Двоє.
Більше ні, лем двоє?
Доста двоє.
Наша Маринка дуже молоденька. Ну ти, Маринко, не переживай, в тебе Міша дуже хороший, гарний буде чоловік. Закувала зозулиця, сіла на колоду. Ей, нашуй молодиці лиш 17 году. Ай, лиш 17 году, лиш 17 году. І далі співати. Наша молодичка Богу ся молила, та вна собі із Моравы Мішу полюбила. Ай, Мішу полюбила, Мішу полюбила. У нашому городчику всі білі косиці, ай, нині гуляєме у Марікы зовиці.
Що їм побажаєте?
Ну, що я можу молодим побажати? Щастя, здоров'я, мирного неба і футбольну команду <laughs> дітей, щоб жили на радість батьків, уважали своїх батьків.
Ну що, самі що собі самі бажають?